Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо командира двісті одинадцятої бригади Збройних сил України, який не реагував на факти знущання та катування над ввіреними йому військовослужбовцями. За даними слідства, з лютого по липень дві тисячі двадцять четвертого року командир достеменно знав про факти катувань та жорстокого поводження з військовослужбовцями з боку підлеглого офіцера, проте не вжив жодних заходів реагування. Установлено, що старший лейтенант систематично бив, принижував та катував підлеглих. Відомо, що він є сином начальника штабу цієї ж бригади, який є близьким товаришем комбрига. Це могло вплинути на рішення командира замовчати злочини й не передавати інформацію до правоохоронних органів. У результаті, замість захисту прав своїх підлеглих, командир фактично став учасником злочинної бездіяльності, дозволивши продовжувати тортури та знущання. Подібні дії становлять не лише порушення законодавства, а й серйозну загрозу внутрішній дисципліні Збройних сил України в умовах збройної агресії. Командиру інкримінують бездіяльність військової влади в умовах воєнного стану. Наразі фігуранту та його захисникам відкрито матеріали до кримінального провадження для ознайомлення. Після цього обвинувальний акт буде скеровано до суду. Нагадаємо, Д Б Р повідомило про підозру командиру одного з взводів понтонно-мостового батальйону двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, який знущався з солдатів.